Вітаю на каналі ANROSTUDIO, і нарешті ми вибралися у центр міста. І хочу вам його показати, щоб ви закохалися в нього, так само, як і я. Або не закохалися, так само, як і я. Веду вас сьогодні центром міста, показую, як виглядає місто Мішкольц. Буде трошки музики гарної в супроводі. Ну і сподіваюся, цікавих місць, гарних пейзажів. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO. До речі, тут сьогодні має бути танцювальний фест. Сподіваюся, я зможу його для вас зафільмувати. Як танцюють угорці. Колишній металургійний гігант. Мішкольц ще називають металургійним Манчестером. Але, на жаль, замість танцювального фест ми потрапили на співочий фест. Колись це місто дійсно процвітало. Тут було багато кількість заводів, люди сюди приїхали на роботу, залишалися тут, будували свої домівки, одружувалися, народжували дітей. А зараз це місто здебільшого нагадує мені просто якийсь історичний центр. До речі, ми вирішили перекусити. Заходимо в свою любиму піцерію. Ну і як же без смачної італійської піци за угорським рецептом. Але яка ж вона смачна, ви тільки подивіться на її скоринку. Ням-ням. Вулиці старого міста дійсно приваблюють туристів та багатьох місцевих мешканців. Тут є де посидіти, щось перекусити, є де сфотографуватися і є на що подивитися, тому що більшість приміщень зберігаються в історичному такому стилі, намагаються їх реставрувати також. І місто дійсно заворожує, особливо цей захід сонця, ви тільки подивіться. А це, до речі, квітковий годинник, який працює. Працює, якщо подивитися, стрілки рухаються. Ну, а це головна вулиця, можна сказати, центральна. Поруч з нею знаходиться мерія. Ну, а це місцеві угорські заклади. Ви тільки подивіться на порції та цих гарненьких бабусь. Вузькі вулички нагадують мені трошки Італію. Ну і місцевий фестиваль, що закінчується, або для нас закінчується.
Ну, хотіли ми потрапити на Dance Fest, а потрапили на Music Fest. Трошки угорської музики, угорського колориту, традицій, ресторанів позаглядали, скуштували смачної піци, а зараз вже час у ліжечко. Добраніч, всім солодких снів. Дякую, що були на каналі ANROSTUDIO. З вас вподобайка і теплий коментар. А ті, хто ще не підписаний на канал, то, будь ласка, швиденько ставимо, підписуємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.